Ми зекономили майже п'ятдесят відсотків собівартості нашої продукції, а саме сорок сім і шість відсотків без втрати якості. Як ми це зробили? Сьогодні у відео розповідаю. Друзі, мене звати Anna Morgun, я власниця швейного виробництва Morgun Production, і сьогодні у відео я вам розповім один з п'яти кроків, як можна зменшити собівартість вашої продукції легально і без втрати якості. Перше, збільшимо ширину рулону. Чим більше ширина рулону, тим менше витрачається матеріалу на ваш виріб. Таким чином ви можете зекономити до дванадцяти відсотків. Обираємо однотонну тканину замість принтованої. Так ви економите від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків. Далі купуємо на гурт. Чим більше гурт, тим менше ціна. Так ви економите до десяти відсотків. І м, ще один важливий момент. Ми ці всі знижки не сумуємо. На нашому вебінарі я поділюся спеціальною формулою для калькуляції знижок, а також рештою чотирма кроками, які ви можете використовувати для того, щоб знизити собівартість вашої продукції майже до п'ятдесяти відсотків без втрати якості. Я вас запрошую на свій дводенний вебінар на тему, як правильно рахувати собівартість і знизити її без втрати якості. Дві сесії по сорок хвилин. Перший день розбирати саме, як правильно рахувати собівартість вашої продукції. І другий день я вам буду розповідати про всі кроки, як правильно знизити собівартість майже до п'ятдесяти відсотків і не втратити її. Чотири пакети. Зараз діє ціна раннього бронювання на пакети до п'ятнадцятого листопада. За два дні до початку вебінару ціни зростають. Записатися на вебінар можна просто написавши нам в Директ.